Тіторенко! По молодому тренеру по дві хвилини. Просинаємось, Чернівці! Друзі, ваші оплески і ваша підтримка так потрібна зараз бійцям, боксерам, хлопцям за вихід у фінал. Перший раунд. Чернівці!
Друга півфінальна пара у категорії сімдесят кілограмів. Червоний кут Денис Кулеша, Хмельницька область, і синій Максим Тіторенко, Вінницька область. Сусідні області, але, напевно, у рингу дружбі пахнути не буде. На кону друга путівка до фіналу у цій ваговій категорії. Попередній двобій був дуже видовищним. Побачимо, яким буде цей півфінал. Це вже четверта з кінця у півфінальній стадії категорії. І поки що на початках активнішим виглядає Денис Кулеша, представник Хмельниччини. Він трішки нижчий на зріст. Так, в принципі, нерідко буває, коли спортсмен нижчого зросту більше пресингує, більше, більше атакує. Розрізають і повітря, і дістають один одного хлопці доволі активно. Категорія, якщо, якщо цей двобій буде таким насиченим і далі, то це буде одна з найбільш, загалом найбільш видовищних категорій. Приємно нагадати, що двоє представників Буковини, Чернівецької області, Вижниці, гірського райцентру, будуть у фіналі завтра. Ну а третій представник Вижниці, який був у півфінальній стадії, Юрій Тимук, на жаль, знявся з змагань через проблеми зі здоров'ям.
Закінчився перший раунд. Пари номер двадцять. Кулеша Денис, Титаренко Максим. І в червоному куті відпочиває представник Хмельницької області Кулеша Денис. І представляє П С Україна. Спортивне звання перший розряд. Йому п'ятнадцять років, боксом займається три. Провів сорок дев'ять поєдинків.
Переміг у вісімнадцять. Є призером чемпіонату України. Спортивна мета – стати чемпіоном України. Тренується під керівництвом Чумакова Анатолія Миколайовича. Червоний кут Кулеша Денис, Хмельницька область. Я нагадую, що завтра зважування проходить з сьомої години ранку до семи тридцяти у готелі «Черемош». Змагання починаються о одинадцятій годині ранку. Фінальні поєдинки одинадцята нуль нуль. Другий раунд.
Другий раунд у другій півфінальній парі категорії сімдесят кілограмів. Денис Кулеша, Хмельницька область, червоний кут, і Максим Тіторенко, Вінницька область, синій кут. Е, пропускає зараз Тіторенко. Е, ну, напевно, в першому раунді цікавіше виглядав, здається, все-таки Денис Кулеша з Хмельниччини. <laughs> Чуєте, да, там трішечки кумедно це виглядало. З такими звуками хлопці там. Знову ж таки, Денис Кулеша, червоний кут, активніше виглядає. Але е, Максим Тіторенко з Вінниччини, бачимо, що має деяку перевагу за антропометрією і може, напевно, може і десь скористатися цим, цією перевагою. Що там потрібно, потрібно, е... ага, знову ж таки, екіпірування треба в порядок привести. Для цього паузу зробив, пояс поправив секундант Максима Тіторенка. Ну, зараз потужненько влучив Денис Кулеша правим. І це вже після паузи там
Закінчився другий раунд і в синьому куті рингу відпочиває Тіторенко Максим, представник Вінницької області, Міністерство освіти та науки, С К «Спартак».
наносив удар.
Максим має перше, перший розряд по боксу, йому шістнадцять років. Облік поєдинкам не веде. Боксом займається п'ять. Спортивна мета – стати майстром спорту. Захоплення крім боксу, футбол та баскетбол. Тренується під керівництвом Бащука, Грицака та Сущенка. Синій кут, Тіторенко Максим, Вінницька область.
Ви бачите, як,
І до виходу в ринг готується двадцять перша пара. Кушнір Володимир, Вінницька, Шкриба Антон, Закарпатська.
як активно і емоційно е, секундант, тренер Максима Тіторенка тут показує, як діяти треба.
Останній третій раунд.
Ну, зараз знову ж таки трішечки, трішечки там пропускав там Максим Тіторенко. Але, слава Богу, без, поки що без наслідків на обличчя. Ну, от зараз дуже потужно влучив Денис Кулеша. Від цього удару треба ще відійти трішки Максиму Тіторенку. Ми вже в завершальній стадії цього двобою. Кінцівка третього раунду. Ну і, напевно, Максим Тіторенко зараз мав би піти активніше вперед, якщо він ще розраховує після команди зараз наніс удар Денис Кулеша. Поки що виглядає, що Денис Кулеша у нас буде другим фіналістом у цій парі. Після, після команди, після команди Денис Кулеша там кілька разів. Що там? Зауваження, зауваження отримує Максим Тіторенко до розмови. Ось так. Ну і все. На цьому завершився.
Друзі, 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 ваші оплески. Закінчився другий півфінальний двобій у вазі до сімдесяти кілограмів за вихід в фінал чемпіонату України з боксу серед юніорів.
Ваші оплески, друзі, будь ласка, підтримайте боксерів, поки ми чекаємо рішення суддів. Тож, завтра буде боксувати в фіналі. Єдиноголосно перемогу та місце боксувати завтра в фіналі отримує боксер Чернов Данило Київ!
Денис Кулеша у нас стає другим півфіналістом у категорії сімдесят кілограмів.
Зміна складу суддів, але нас нагородження.
Максим Тіторенко з Вінниччини зараз отримає бронзову нагороду.
Титаренко Максим нагороджується за третє місце у чемпіонаті України з боксу. Нагородження проводять рефері в ринзі Кубик Олексій, Донецька область. Титаренко Максим нагороджується за третє місце у чемпіонаті України з боксу міста Чернівці. І у нас зміна складу суддів, рефері Власенко Олександр. Суддя номер один Чернишов, другий Платонов, третій Приходько, четвертий.